Одинокий старенький танк і сумний Вовка Путін. Якось так пройшов традиційний щорічний парад Побєди на Росії. Нешановний президент Ерефії, невже не було що показати? А як же оті яйця, які ти демонстрував на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Сумно і тривожно окупантам і на фронті.
Особо тревожно.
Зокрема, на Бахмутському напрямку. Вагнерівці кінчаються, а регулярна армія демонструє, як вона вміє вправно бігати геть з української землі.
Диви, голови, голови тікали, диви.
Тікали через всю річку.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про отой найскромніший за всі роки парад Побєди на Росії і як там оркам під Бахмутом не пече. Паради до Дня Побєди бувають різні.
Такі, такі і от такі.
Але цього року щось на Росії не задалося, і паради до Дня Побєди дев'ятого травня у Великій і Могучій були.
Ось такі.
Найбільше, що люди на Росії полюбляють і прямо пісяють від щастя під час святкування Дня Побєди, це те, коли Червоною площею їде велика, натерта до блиску сучасна військова техніка.
Для меня вот проход этой техники, проход, ну, проведение парада – это гордость за страну.
Росіянам оце хліба не давай, пенсію не підвищуй, робочі місця не створюй, рубль з колін не піднімай, а дай оце подивитися, як рухається сила та міць великої і могучої по головній площі страни.
А для вас мощь государства — это что прежде всего? Это военная сила или там уровень жизни?
Знаете, нет, да, военные силы это прежде всего.
Капец.
І от коли ось цей час Ікс настав, оте дев'яте травня, коли президент Ерефії Вовка Путін на публіку грає м'язами, демонструє оті всі свої залізні яйця на весь світ, коли люди у передчутті захвату тамують подих.
Атмосфера здесь, на Красной площади, конечно, особенная.
На головну площу страни виїжджають вони, ой, тобто він. Одинокий старенький ще радянських часів танк Т тридцять чотири. Це все, що зміг Вовка Путін зі свого славетного танкового арсеналу представити перед своїм народом.
Ну і ще похизувався засобами протиповітряної оборони. Ота славетна руська П В О предстала перед зіваками у всій своїй красі.
Позволяют выстроить эшелонированную противовоздушную оборону от любых средств воздушно-космического нападения противника.
Ось ця вся гра залізними м'язами на весь світ, демонстрація мощі отієї величної другої армії світу під час цьогорічного параду у Вовки Путіна зайняла всього-навсього чотири хвилини.
Та ви що?
Ну, деякі чоловіки зауважать, що це не три, і то вже прекрасно.
Де саме всі танки, Т сім, навіть не армата, армата аналогов нет, не беремо. Т дев'яносто М, Т сімдесят два Б три, Т вісімдесят Б В М. За ними мало йти Б М П три, Б М, Б М П два. За цими підрозділами зазвичай їдуть вже Б Т Р вісімдесят два, там і вже бронемашинки поїхали за ними. Після цього цілий сегмент, який взагалі був відсутній. Це техніка для повітряно-десантних сил. Тобто всі Б М Д, Б М, включно з Б М Д чотири аналогов нетним. Після цього ракушки, які вони запустили, інші там номенклатура озброєння та військової техніки для повітряно-десантних військ, включно з артилерією. За ним вже артилерія мала йти сама, тобто гаубична артилерія, причепна, самохідна, на кшталт САУ МСТА. Після цього Ер Ес Зе Ве, Град, там урагани, смерчі. Вже після них мали б йти іскандери. Всього цього взагалі не було. Лише іскандери от, після автомобільчиків. Цілий сегмент для цілого роду військ був відсутній. Зенітно-ракетні комплекси лише чотириста. Де панцирі, тори, тунгуски, С триста п'ятдесят. Немає. Лише одразу С чотириста.
Зі щемом в серці люди на Росії очікували і на заплив безсмертного полку.
Водой, с флагами, с портретами наших фронтовиков и ветеранов войны.
Та, на жаль, цьогоріч заплив легендарного полку довелося відмінити.
Не будет э, привычного нам шествия бессмертного полка, но разработана целая концепция, что бессмертный полк, он все равно будет. Он будет в окнах жилых домов, в стеклах машин, и у каждого может быть на груди.
Не запросили взяти участь у параді до Дня Побєди й отих славетних вояків Другої армії світу із завойованими в Україні трофеями.
Та-да-дам! Ось, ось воно. <laughs> Ось що возить з собою російська армія.
Зараз ці вояки зайняті важливішою справою, ніж марширування головною площею страни. Вони нині на сході України запекло відбивають русскоговорящих від бандерівців та нацистів, а також нахабно крадуть унітази, труси та шкарпетки з українських помешкань.
Я не знаю, як вам це сказати. Вони вкрали всі мої труси.
Коротше, дружина, в тебе теж трусів нема.
Забрали малейшие носки, труси ті, що були, постільне, е, е, полотенце.
А тому замість них Червоною площею марширують діти.
Не було основного військового складу. У параді брали участь кадети і студенти із військових академій. Таке враження, що Росія не у найкращій своїй формі. Тому ефект від параду, який був спрямований на демонстрацію російської військової сили, не досяг мети.
Були сподівання, що хоча б промова Вовки Путіна якось врятує плачевну ситуацію на Червоній площі. Але ботоксний дід пластинку за всі роки не змінив. Все зло світу від Заходу, і не вони розв'язали ету війну.
Не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
Сегодня цивилизация вновь находится на решающем.
Сьогодні цивілізація знову перебуває на вирішальному переломному рубежі. Проти нашої батьківщини знову розв'язали справжню війну. Але ми дали відсіч міжнародному тероризму, захистимо і мешканців Донбасу, забезпечимо свою безпеку.
За його словами, Україна перебуває під впливом Заходу, а тому з нею ось це все і відбувається: обстріли, вбивства, гвалтування, знущання.
Именно в этом причина катастрофы, которую переживает сейчас украинский народ. Он стал заложником государственного переворота и сложившегося на его базе преступного режима его западных хозяев.
Боже, яке кончене!
Захід – це зло, ні для кого не секрет. І Вовка Путін не втомлюється про це нагадувати всюди і всім. Але є дещо, що в риториці кремлівського диктатора таки змінилося. І це пов'язано із його можливістю павтаріть.
Теза «можем повторить», вона з'явилася в дванадцятому році. І от з дванадцятого до двадцять першого року всі паради в Росії відбувалися з тим, що Росія може повторити. двадцять другий рік це було «повторяєм». Тобто Росія демонструвала, що вони саме зараз борються, і тоді були всі ці звинувачення, було все це виправдання тощо. А зараз, в двадцять третьому році, Росія демонструє, що вони не можуть повторити.
Як бачимо, Вовка Путін ще дві тисячі дванадцятого року грозився повторіть.
Дебіл.
Були якісь у нього потуги у дві тисячі двадцять другому році, коли він напав на Україну. Але от дві тисячі двадцять третій рік і цей цьогорічний парад демонструє, що ботоксний дід не те, що не в силі повторіть, а й просто вже не може.
Ой, Боже, Боже, баба хоче, дід не може.
Загальна характеристика цього параду – це те, що Путін чітко продемонстрував, що йому нічого показати, нічого сказати і нічим похизуватися.
Єдине, що зробило цей парад вартим хоч трішечки уваги, це те, що на нього особисто завітали президенти Киргизстану, Узбекистану, Казахстану, Таджикистану та Туркменістану.
Це присутність практично усіх лідерів Центральної Азії. Це не просто так. На моє глибоке переконання, це вже маневр і гра великого Китаю. Сі Цзіньпін переконав їх їхати туди. А якщо так, то розуміємо, що Китай ще поки що грає московську карту.
карту, і повне умогилення московського імперіалізму ще займе якийсь час.
Чекали тріумфу, а вийшов пшик.
Маленький гвинтик.
На Росії Дня Побєди чекають як манни небесної. Складається думка, що вони живуть заради ось цього одного дня. Як то кажуть, дочекатися, побачити і вмерти.
Мы стараемся и трудимся, платим свои налоги, чтобы увидеть хоть что-то.
Вони чекали їхньому президенту показати то не було і що. Велична друга армія світу гниє в українських степах. Сучасна російська техніка спалена в українських степах. Бункерного діда навіть не знайшлося потрібних слів, щоб хоч якось підтримати вогонь в очах свого народу. Після цього параду навряд чи комусь із руського населення захотілося голову покласти за доблість своєї страни чи протерти медаль на груді. Стало трохи соромно. І як вишенька цього сорому, ось той самотній радянський танк Т тридцять чотири на Червоній площі. У Путіна був план. Ні, не то, що покурити, а він всіма фібрами душі хотів взяття Бахмута. І то до дев'ятого травня. Ну, щоб на параді Побєди виглядати великим завойовником, а не об***м хлопчиком.
Противник зараз намагається знайти пояснення того, чому їм не вдалося виконати завдання захопити <clears throat> Бахмут до дев'ятого травня. А вони це планували, очевидно, це мало стати ключовим елементом путінського спічу на Червоній площі дев'ятого травня, але не сталося і вже не станеться.
Але наші славні котики з зе ес у зробили все для того, аби брава велична друга армія світу прикурила. Ой, тобто заграла по нашим правилам.
Таким чином, ми говоримо так, що ми е, призвели до такої ситуації, примусили противника діяти за нашим сценарієм, а саме виснажувати свої ресурси у прямих е, атакувальних діях, ну, відкидуючи його досить успішно на флангах.
І росіяни почали відкидатися.
Как?
І в переносному значенні цього слова.
Пачками тысячи, тысячи, тысячи тел, которые мы вытаскиваем, кладем в гробы и отправляем по домам.
А вам пакетик надо?
І в прямому.
Українські війська відкинули росіян на Бахмутському напрямку.
Наші армійці на південних підступах до Бахмута звільнили аж три кілометри української землі.
Ті самі позиційні бої. Ситуація міняється щоденно. Дуже важка ситуація. Насправді ми знаємо, що противник контролює близько вісімдесят відсотків міста, але завдяки діям Сил оборони вдалося відсунути, ви абсолютно праві, вдалося відсунути позиції противника, захопити частину цих позицій.
Нагадаємо, що на Бахмутському напрямку головним верховнокомандувачем є пан Пригожин, отой, що кухар Путіна. Він кістьми своїх людей лягав і обіцяв, що саме він принесе Вовці Путіну перемогу у цій спецоперації в Україні. Але перемога почала мелькати п'ятами у іншу сторону.
Попутного вітра тобі в сраку.
І Пригожин почав істерити.
І у всьому звинувачувати Міністерство війни так званої Росії. Мовляв, вони терплять крах, бо вагнерівцям не дають достатньо боєприпасів.
Відносно великих проблем сказати важко, треба просто розуміти, яка ситуація була колись, коли Пригожин заявив, що він протягом тижня або двох візьме Бахмут, і йому давали безлімітну кількість, скажімо так, боєприпасів та інших ресурсів. Потім, коли він виявився неспроможний виконати своє завдання, йому просто зменшили ліміт боєприпасів. І сказати, що, знаєте, там вони страждають від снарядного або боєприпасного голоду, буде неправда. Тобто, знаєте, коли у дитинки відібрали улюблену іграшку і не дають йому досхочу їсти шоколаду, то, звісно, дитинка буде нервуватися і істерити.
Хоча наші військові кажуть, Пригожин трохи прибріхує.
Повірте мені, не бракує. В них немає снарядного голоду, який заявляється Пригожиним.
Та славнозвісного Пригожина на шляху до перемоги спіткала ще одна проблема – вагнерівці почали закінчуватися.
Якщо вони заходили перед наступальною стратегічною операцією січня цього десь вагнерівців з п'ятдесят тисяч, то тридцять тисяч з них виведено так чи інакше загинули чи поранені з бойових дій.
Пригожин грозився змотати вудочки, якщо його крик, благання, кричання не почують в Міністерстві війни Росії.
С десятого мая двадцать третьего года мы выходим из населенного пункта Бахмут.
Він розуміє, що коли почнеться наступ, треба буде шукати в цьому цапів відбувалів. Таким бути він не хоче. Він хоче вийти до того. Він поспішає, каже, що ми десятого травня вийдемо. А чому? Бо він неодноразово сам кричав про те, волав, що український наступ почнеться до п'ятнадцятого травня. Можливо, він щось знає або відчуває, ну хто його знає, там, знову ж таки, у людей, які відсиділи, у них є там певні, певні, скажімо так, інстинкти, да, виживання, які розвиваються в містах не столь віддалених.
Але умити руки кухарю Путіна ніхто не дозволив.
Хочу нагадати, що всі ці е, пригожинські обіцянки були цяцянки, тобто нікуди він не вийшов, ніхто б йому не дав це зробити, тому що він підконтрольна людина, а не свободний, як він може собі подавати в російській пропаганді.
Отож, вагнерівців на Бахмутському напрямку взялася страхувати регулярна російська армія.
Не вистачає цієї живої сили і вимушені були передати фланги на півночі, на півдні регулярним частинам.
Але, як виявилося, вони не настільки безстрашні, як колишні сидільці, а тому взяли ноги в руки і рванули назад у сторону Кремля. І попки вагнерівців лишилися неприкритими.
Солдаты из окопов бегут в российской армии.
Русские идут домой!
У нас армия бежит.
Бігуть браві російські вояки гарно, аж волоси на вітру розвіваються.
Они просто взяли и драпанули.
Ми маємо оперативні успіхи. Їх сьогодні е, зафіксувати як великі тактичні успіхи неможливо, але оперативно ми е, змогли бігти, змогли змусити бігти росіян.
А тим часом їх вождь Вовка Путін на параді Побєди розхвалює свою браву армію направо та наліво, подумки обвішуючи їх груди медалями.
Мы гордимся участниками специальной военной операции, всеми, кто сражается на передовой.
Божечки!
А Пригожин що? Правильно, знову істерить.
Убивают наших солдат, а счастливый дедушка думает, что ему хорошо.
І не добирає слів.
Надо просто про них вспомнить, и все. И не на Красной площади.
Сказочный долб.
Але виділуватись – то одне із улюблених занять Вовки Путіна, особливо на День Побєди. А тому без цього ніяк. А те, що його піддані вже дозволяють собі ледь не відкрито грубити своєму хазяїну, то це вже не дуже хороший знак на майбутній політичний розклад.
Такі заяви е, Пригожина, які були ну рік тому просто неможливі, свідчать про те, що не все добре, як то кажуть, в королівстві, в королівстві датському, і вони е, і Крем, Кремль втрачає певні важелі контролю, дозволяючи певним особам, таким як Пригожин, ну, виступати проти загальної генеральної лінії партії, якщо можна так сказати. Тому це, знаєте, є свідченням такої, знаєте, певної початкової, дуже початкової дестабілізації внутрішньополітичної ситуації в Росії.
Вже багато місяців тривають запеклі бої за Бахмут. Позиції по кілька разів переходять із рук в руки, але вже потроху наші славні котики Зе Се У відсовують нечисть назад до українських кордонів. Браво, велична друга армія світу вже біжить в сторону Кремля. Як їх п'яти мелькають додому, вже бачить і сам бункерний дід. А український контрнаступ, зауважимо, ще навіть не почався. Життя дуже мінливе. В один прекрасний момент те, що було предметом багаторічної гордості, може стати моментом ганьби. От як цьогорічний парад Побєди на Росії. Президенту Ер Еф Вовці Путіну не було чим похизуватися перед своїм народом. А наскільки ми знаємо, то росіяни дуже люблять мову сили і кічаться своїми військовими здобутками. Та от цього року кремлівському диктатору не було що згодувати своєму кровожерливому народу. Він не здобув ані найменшої перемоги у цій спецоперації в Україні. Єдина надія була на Пригожина та Бахмут, але і там росіянам наші славні котики Зе Се У дають прикурити. Та ще й так, що дорога додому аж димить у орків. І нагадаю ще раз, контрнаступ Зе Се У ще навіть не почався.
Як буде шорка тіліпати? Ось так.
Далі більше. Віримо у наші Збройні сили. Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І до зустрічі в наступну суботу.